Бояться всі, і він цього не скривав. Ну, то, що, те, що він зробив, він герой. Е, Він, е, мене, він як простимулював мене в потрібний час, навів на волонтерів, та я зміг укомплектовувати медициною людей, які були роздіті взагалі. Е, Мені до, до сих пір вдячні, з- е, тому що це врятувало багато життів. Ця людина навіть при страхі е, підтримувала інших, ніколи не здавалася, та спита- намагалася стимулювати. Він не, не, ніколи не, скр- не, с- не, не хо- приховував те, що він боїться, але він завжди старався, старався та йшов вперед. Мене обійшлось. І не знав, що я буду хоронити героїв. Сподіваюсь, в нього там буде найкраще життя.
Очень хороший человек. То есть активный, с активной жизненной позицией. То есть он с самого начала войны пошел добровольцем, то есть э, потом рос уже в армии. И после ранения он вернулся, не остался дома. Мы видели его э, вот на Рождество перед войной, да.
На Рождество перед войной.
Это был последний раз, когда мы видели. К сожалению, тоже не, не удалось пересечься. Он был в госпитале, потом у мамы.
Ми не знали особисто Тимофія. Просто приїхали віддати йому шану, бо він виніс з поля бою мого брата, батька Катрусі. Він спас життя нашому брату, батькові. Мій брат отримав поранення тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року і до сих пір проходить важку реабілітацію.
Знаємо, що він був дуже гарний син. Не тільки розмов, що Тьома, Тьома, Тьома. Знаємо, що він в АТО вже був. Тобто це людина, яка, маючи тільки мати, казав, що хто ж, як не я, тебе захистить. Їй було важко, тяжко, але вона це розуміла, і ми, як могли, підтримали її.